Нещодавні новини дають нам надію на вихід сіквела Days Gone, постапокаліптичну гру від Bend Studio, яка вийшла у 2019 році і закохала в себе мільйони фанатів. Петиція з вимогою створити Days Gone 2 вже набрала більше 200 тисяч підписів, а сама студія заявила, що працює над новим проектом для PlayStation 5. Нагадаємо, що спочатку Days Gone був ексклюзивом Sony, утім гра не зуміла віднайти такої популярності на консолі, як на ПК. В цьому відео ми заглибимось в лор цього світу і розповімо вам про вірус Фрікер, який знищив половину населення планети, а іншу половину перетворив на кровожерливих людиноподібних тварюк. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Days Gone – це безсумнівний шедевр, який приковує до себе увагу з перших хвилин. Це велика сюжетна гра з глибоким драматизмом і чудовим сюжетом, яскравими персонажами, крутим відкритим світом і об'ємним лором. Багато з гравців не надто звертали на останній увагу, так як про події до катастрофи розповідають не так часто, і роблять це мимохідь. Іноді не встигаєш звернути увагу на репліки, так як на кожному куті тебе підчікує небезпека. Що ж сталося зі світом Days Gone? І чому люди перетворились на фріків? Все почалось в штаті Орегон, а саме в вигаданому дослідницькому комплексі Кловердейл, в якому працювала Сара, дружина головного героя Дікона Сент-Джона. Сара займалась дослідженням унікальної квітки, яка росте тільки в цьому штаті. З пилка цієї квітки інші вчені зуміли вивести вірус, який надалі і стане причиною апокаліпсису. Варто зазначити, що корпорація, на котру працювала Сара, була дуже впливовою і займала передові місця на світовому ринку, займаючись генетично модифікованими продуктами. В артбуках до Days Gone один з авторів гри згадує, що ідея створення подібної корпорації в нього виникла не випадково. У 2006 році він подорожував автівкою по штату Айдахо і випадково знайшов в полі величезний дослідницький комплекс в кукурудзяних полях з футуристичними будівлями, який був обгороджений і добре охоронений. Цілком можливо, що мова тут йде про корпорацію Monsanto, яка теж займалась генною інженерією і втрапила в величезний скандал через негативний вплив її продуктів з ГМО на організм людини. Вірус, який створювали в Кловердейлі, називався Фрікер. Це була секретна розробка, про котру знали лише певні співробітники корпорації. Утім, в декотрих вона почала сіяти серйозні сумніви, через що згодом весь персонал відсторонили від цього проекту. Один з працівників на ім'я Девід Горман дійшов висновку, що про цю секретну розробку повинен знати світ, адже вона може бути вкрай небезпечною.
Якимось чином йому вдалося проникнути до лабораторії і викрасти зразок вірусу. Але схоже на те, що робив він це без будь-яких захисних засобів. Горману вдалося викрасти вірус, а вже через декілька днів він продемонстрував його на всесвітній конференції екологів в Портленді. На той час Горман вже був заражений цим вірусом, хоч і не знав про це. Таким чином, всі присутні на конференції теж інфікувались і, не відаючи про це, відправились по домівках. Через тиждень на землі померло біля 2 мільярдів людей. Вірус Фрікер вражав лімфатичну систему людини, через що та майже що втрачала людську подобу і перетворювалась на людиноподібну істоту, яка втратила розум. Важливо зазначити, що в грі не раз йде мова про присутність невеликого інтелекту у фріків, присутність невеликої долі пам'яті і розуміння, проте вона настільки мізерна, що проявляється у вкрай рідкісних випадках. Вірус вбив дітей до 12 років через відсутність статевої зрілості, а також старих людей після 60, так як їх організм просто не міг з ним справитись. Підкреслимо й те, що в Days Gone немає традиційної концепції зомбі. Фріки – це досі живі істоти, а не мерці, які, скажімо, воскресли після смерті. Вони живуть інстинктами, їм потрібна їжа й вода, потрібен сон. Через це фріки збираються в великі групи, які в грі називаються ордами. Потрібно сказати ще одне. Фріки бувають різних видів, так як вірус поступово мутує. Різні види фріків атакують один одного і зжирають трупи. Це всеядні істоти, яким байдуже що їсти. Вони не бояться ані сонячного світла, ані жодних інших подразників, так як єдиним подразником, який може їх зупинити, є лише куля в голову. Фріки отримують величезну силу і швидкість, поділяються на декілька типів, одним з яких є Вернидуб. Цей клас – це качки з високим вмістом стероїдів в крові. Якщо бажаєте ролик по класифікації цих істот, пишіть в комент. Так як всього лише за тиждень вірус зумів знищити цілих 2 мільярда людей по всій планеті, можна зрозуміти, що передавався він повітряно-крапельним шляхом. В грі про подальші події говорять мало, але виникає одне запитання. Чому досі існують вцілілі, якщо в повітрі досі витає вірус? Гра не дає відповіді на це запитання, але ми маємо декілька логічних здогадок. Першою є теорія про вроджений імунітет, який ми можемо побачити у багатьох людей щодо різних вірусів. Таким людям не загрожує вірус, тому вони й досі живі. Важливо сказати, що після укусу в грі не перетворюєшся на фріка. Отже, всі ці тварюки, яких ми бачимо, це результат першого спалаху зарази. Ця теорія має одну ваду. Якщо в людей є імунітет, навіщо Сара шукає лікарство, якщо в їхній крові вже є готові антитіла? Не надто клеїться, чи не так?
Друга теорія – теорія пилка квітки з Орегону, який вже є в крові жителів штату, саме тому вони не перетворюються. Ця теорія заслуговує повного знищення, адже в грі ми маємо людей з різних частин Америки, і вони чомусь дотепер живуть. Третя теорія найбільш ймовірна – це теорія мутації вірусу. Розповсюдившись так стрімко за малий проміжок часу, вірус міг мутувати і вже не вражати людей повітряно-крапельним шляхом. В грі про мутації вірусу Фрікер постійно йде мова. Про це ми можемо неодноразово почути від співробітників корпорації Неро. Ні, не цього Неро, ось цього. Вона тісно пов'язана з верховним керівництвом, і саме Неро знали все про вірус ще до того, як він вийшов з-під контролю. Тут постає інше питання. Для чого розробляли вірус Фрікер? В одних є теорія про генетичну зброю. Мовляв, скинемо на ворогів бомбу з цим вірусом і війна виграна. Але ця теорія теж швидко ламається. Якщо уважно грати в Days Gone, ви не раз почуєте, що вірус Фрікер має ціль. Він хоче перетворити людей на фріків і хоче, щоб вони були саме такими. Нагадаємо, що вірус мутує, а з ним мутують і фріки. Співвідношення зі змовою на найвищому рівні породжує найкращий варіант. Хтось хотів вивести новий вид людини, вивести її на новий щабель еволюції. Для цього і був використаний вірус Фрікер, а перевтілення яких ми бачимо в грі, знаходяться лише на першому етапі. В секретній кінцівці з О'Брайеном ми бачимо, як вірус вплинув на нього. Він мутував і залишив йому свідомість, а також наділив надздібностями. Вчений каже, що вони йдуть, і їх уже ніхто не зупинить. Схоже на те, що про це і буде друга частина Days Gone. Вони знали. Чи є у вас певні здогадки щодо вірусу і продовження цієї гри? Якщо так, пишіть в комент, ми читаємо кожен. Дякуємо вам за увагу і не забувайте, що Days Gone потрібно грати тільки на максимальній графіці, в чому вам допоможе ігрова збірка від ARTline. Заходьте на сайт нашого магазину і обирайте найкращу. Лайк і підписка. До нових зустрічей!